Добрий день, мої любі глядачі! Вітаю вас на каналі Дивовижних речей. І знову хочу похизуватися своїм рідним містом. Червень. Буяють троянди. Ви подивіться, яка краса. Ось хтось сни бачить у трояндах. Це бульвар Лесі Українки. Жовті такі гарні. І ось рожеві, які великі. Весь бульвар в трояндах. І ось навіть на ліхтарях квіти. Жовто-блакитний букет. Запаморочливі пахощі. Дивіться, спочатку жовто-гаряча, а як розквітає, то така більш блідий колір. Але як гарно, ну просто букет. Різні, наче різні квіти, але це один кущ, одне стебло і такі різні кольори. Яка краса! Так, далі ходімте в червону зону. Великі, дуже великі квіти.
Насолода. Цілий бульвар засаджений трояндами. Так, підемо ще пошукаємо, які є. Оці цікаві такі, як смужечку якусь. Ой, яка гарна. Як мармурова якась трояндочка. О, а ця така прям чайна. Краса, краса неймовірна і пахощі. О, ці такі маленькі. Досконалість. Просто витвір. Які гарні кольори.
Як можна не любити це місто? Як можна намагатись знищити? Ось який колір ще такої не було. Не можна відійти. Я забула, куди йшла, по що йшла, чого йшла. Я зачепилась. Весь бульвар засаджений. Я йду, йду, йду. Ось яка темна. Пройшла цілий квартал серед троянд. Зараз перейду дорогу і піду далі. Там ще якісь інші насаджені.
До кінця бульвару троянди. І ось ці петунії висаджені в такі футбольні м'ячі. Сподіваюсь, я вас потішила цим дивовижним видовищем, мої любі глядачі. Дякую, якщо були зі мною. Пишіть. Миру та добра вашим родинам, нашій чудовій Україні. До наступних зустрічей, мої любі. Тихого дня вам!